Оці Т Ц К. А проблема є задавнена. А вони не є популярною структурою, хоча я собі погано уявляю, яка структура буде популярною, яка займається мобілізацією. Але паралельно е, <clears throat> їх вже один раз реформували, сказали, що ми старих хабарників викидаємо всіх, як сказав Зеленський, так, набираємо нових. Ну, виявилося, що ніби нові прийшли е, колишні військові, нічого кращого не стало. Але паралельно з тим, в нас зараз розвивається, скажімо, мережа центрів комплектування, які е, куруються конкретними військовими е, частинами, тобто третя штурмова, е, Азов, ну і інші полки мають свою е, мережу. А чи витіснить це е, Т Ц К і чи вирішить це проблему мобілізація?
Ні, пане Олександре, не вирішить. Знов таки, коли будуть кидати тези про відповідно рекрутингові центри, то що рекрутинговий центр – це відповідно проведення мобілізаційних заходів спеціалістів вузької направленості, правильно?
Так.
Військова спеціальність. Ну, у вас військовим квитків стоїть там, ви хто там, ну, я не знаю, ну, я умовно кажучи. Умовно кажучи, ви там шофер, правильно? Відповідно, рекрутинговий центр, звертайтеся за своєю спеціальністю. Тобто рекрутинговий центр набирає відповідно згідно вакансій наявних, а Т Ц К вирішує питання загальної мобілізації, тобто поповнення особового складу. Ну не можуть бути всі шофери, правильно, в армії. Ну наберуть рекрутингові центри сто тисяч шоферів, що зробити? Потім Безугла вийде і скаже, матінка Божа, шоферів кидають на передову, правильно? Як це відбувалося, до речі, з заявами про те, що з, відповідно, протиповітряних сил переводять відповідно на передову. Чия заява?
Безуглої.
Та, звичайно. От вам ще приклади. Розумієте, скільки інформаційних привідів вона дала для молоді. Але я ще, повертаючись до наших, як то кажуть, баранів до Т Ц К. Це не образа Т Ц К, це, ну, вислів такий. Тобто рекрутингові центри, на жаль, не вирішать питання. Інше питання, пане Олександре, що після цієї кампанії щодо ротацій е, працівників Т Ц К, ну давайте називати речі своїми іменами, бо розцінки озвучуються засобами масової інформації. Якщо до цього часу були розцінки до семи тисяч умовних одиниць, правильно?
Так.
То після реформування Т Ц К ці розцінки називають ледь не до п'ятнадцяти тисяч.
От вони реформували. Якщо стояло питання взяти під контроль фінансові потоки, коли не дуже розумна людина, знов-таки черговий народний депутат виходить і говорить, ми порахували приблизно до двох мільярдів, проходить повз каси, мовиться про відповідно схеми Т Ц К і Л К. Яким чином вони порахували, я не знаю. Але після цих е, дуже розумних лапках заяв, відповідно, розцінки е, на послуги корумпованих співробітників Т Ц К зросли, правильно? І зауважте, до кого претензії до очільників Т Ц К?
Так.
Ви не аналізували, відповідно, що беруть тих керівників Т Ц К, чиї послуги менше встановленого е, <laughs> рішенням партії рівня?
Тариф.
Прошу?
Тарифу менше.
Так, демпінгують паскуди, бачите? І от пояснюють, хто буде демпінгувати, от очікують подібні ситуації. Заберемо мільйон з матрасу. У кожного ж є матрас, у кожного, я так розумію, є мільйон. Тобто, і все те, що відбувається наразі навколо Т Ц К, пане Олександре, Т Ц К намагається забрати від сухопутних військ, передати Міністерству оборони. Тобто, знов-таки, ну давайте на, на, нарешті називати речі своїми іменами. Тобто, фактично централізуються фінансові потоки, правильно? І зауважте, на тлі оцих заяв Безуглої про те, що Т Ц К треба передати сухопутних військ Міністерству оборони, відбувається в самому Міністерстві оборони е, досить неприємна ситуація з агенцією закупівель. Правильно?
Так.
Ну, ми розуміємо, що міжвидова боротьба, але ми ж дорослі люди і можемо з вами припускати, щоб мені не закидали, що я там щось кидаю тінь на світлі обличчя. Ми зможемо припускати, що мовиться про перерозподіл фінансових потоків, правильно? Централізацію в одних е, руках, які нічого не брали, правильно? І ці руки належать одній людині. Ну нащо мати декілька потоків і декілька людей, якщо краще мати одну річку, правильно, береги якої, від, яка вийшла з берегів внаслідок, відповідно, зміни, скажімо, інших потоків річечок, ніж контролювати з десяток людей. Краще контролювати одну людину, яка, відповідно, якій довіряють і яка коливається разом з курсом партії, правильно?
Так.
Ну, це моє припущення тих процесів, які відбуваються.
Так.
Пане Олександре, ну якщо одеський, одеський, ми беремо те саме і львівський у вас, ну але беремо по тих інформаціях, які є. Одеський воєнком, той обласний, пам'ятаєте?
Борисов.
Борисов. Елітна нерухомість в Іспанії. Причому на скільки там, на мільйони доларів. Звідки воно взялося? От вам і відповідь на питання.
Ну, звідки?
А порахуйте, скільки областей більше двадцяти. Ну, окуповані там частково чотири, ну, двадцять областей навіть, якщо візьмемо. Якщо кожен має елітну нерухомість, то ми можемо порахувати, що дійсно там цифри виміряються мільярдами гривень.
Добре, а яким чином їх можливо реформувати, щоб, скажімо, ну, принаймні якось все це зменшити, мінімізувати або зробити, ну, такими маргінальними випадками? Чи це взагалі нереально в умовах війни?
А хто буде? Ну, це те саме, якщо бджоли проти меду. Правильно? Ви можете реформувати бджіл і налаштувати їх різко негативно проти меду. Я дав відповідь на ваше питання.
Ну, це будуть оси,
А взагалі в чому стоїть, ну, хтось, ну, хто буде пиляти або бити курку, яка несе золоті яйця, правильно? Як би це не, знаєте, не цинічно не звучало, корупцію не можна боротися, її можна очолити. Правильно? Це не моя фраза, пане, але вона характеризує події, які відбуваються навколо Т Ц К. І хтось пішов саме цим шляхом. Ніхто ж не бореться з корупційними проявами, вирішили, що ліпше бороти корупцію, очоливши її. Правильно?
Так.
Ну, от вам і відповідь. А чим закінчити?
Пан,
Ну, та, прошу.
пан Дмитро,